Привіт, любі слухачі! Сьогодні ми з Максимом поговоримо про геніального римського поета Вергілія та його неймовірну поему «Енеїда».
Так, Софіє, Вергілій жив наприкінці першого століття до нашої ери, коли Римська держава перетворювалася з республіки на могутню імперію.
Цікаво, що він народився біля міста Мантуї в Італії. Його батько був заможною людиною, який хотів, щоб син став адвокатом.
Але Вергілій мав інші плани. Він присвятив себе літературі та написав три головні твори – Буколіки, Георгіки та Енеїду.
Головний герой Енеїди – троянець Еней, який після падіння Трої мандрує і зрештою засновує Рим. Це була офіційна легенда про походження римлян.
Правильно. Вергілій створив справжній гімн римській державі, показавши героїзм, обов'язок і громадянське служіння.
Цікаво, що пізніше український письменник Іван Котляревський написав свою Енеїду, яка стала важливим твором української літератури.
Вергілій помер у дев'ятнадцятому році до нашої ери, але його твори назавжди увійшли в світову культурну спадщину.
На цьому ми завершуємо нашу подорож у світ античної епіки. До зустрічі, юні дослідники!